Володимир Зеленський дав інтерв'ю, і він дав інтерв'ю CBS News, де декілька важливих речей сказав, тому з них і почнемо. Значить, каже президент таке, він закликає Трампа відвідати Україну перед мирним планом, щоб зрозуміти, що зробив Путін, що накоїв Путін. Це не буде театр з акторами на вулицях. Ми так не вчиняємо. Нам це не потрібно. Їдьте куди хочете, в будь-яке обстріляне місто, каже президент України. Ще заяви його. На жаль, російські наративи зараз превалюють в Сполучених Штатах. Як можна бути свідком наших втрат і вірити, що росіяни не агресори? Це великий вплив інформаційної політики Російської Федерації на політику і політиків США. Отут важко не погодитись насправді. Або це реально величезний вплив, тому що ми знаємо, як змінюється риторика, в тому числі тих, хто до Путіна приїздить зі сторони Сполучених Штатів, Уіткофа, наприклад. Пам'ятаєте, він приїхав, послухав 3 годинки чи 4, по-перше, прочекав 8 годин, 3 години послухав про печенігів і половців, про Київ за 3 дня, потім вийшов інтерв'ю Такеру Карлсону, такому самому пропагандисту, як і Кисельов і Соловйов в Росії, сказав про те, що, ну, вы знаете, есть вопросы, касающиеся 4 регионов отдельных в Украине, которые Россия вписала в свою конституцию. Это большой слон, которого в комнате никто не замечает. Русский язык там в этих регионах и так далее. Що ти морозиш там взагалі, що ти мелиш? Чесне слово, це просто немає, друзі, можливості дати нормальну оцінку таким словам. Це ж, здавалося б, розумна доросла людина, здавалося б, да? Але тільки здавалося. Тому я тут абсолютно згоден з президентом, який каже про те, що превалюють російські наративи. Вони дійсно превалюють. Коли Сполучені Штати стають на, як це? Давайте так, вони кажуть, ми нейтральні, ми судді, рефері, не? Але стають насправді на бік Росії, тому що, як по-іншому слова Трампа розцінювати після Сум, коли він каже, ну, це була помилка. Яка помилка, де було? Та це не помилка була, це вгатили балістикою, це трагедія величезна. Була помилка. Чия помилка, яка помилка була? Ну, у мене також складається враження, що там превалюють російські наративи. Президент далі каже про те, що Трамп, як сильний президент сильної країни, має бути на стороні України. Вважаю неправильним, що Америка хоче бути нейтральною. Я також так вважаю, тому що, ну, це те саме, що, вибачте, гвалтівник зґвалтував жертву, і є той, в руках якого є сила, яка полягає в тому, щоб дати відсіч цьому гвалтівникові, ще й посадити його у в'язницю. А він каже, я буду нейтральним, спостерігати за тим, що відбувається. Окей? Це ж ідіотизм, погодьтесь, друзі. Що ще каже Зеленський? Нам США нам заблокували допомогу і обмін розвідданими, а потім запропонували піти на припинення вогню. Росія нічого не блокувала.
США що зробили, каже президент? Призупинили нам допомогу і обмін розвідданими, знаючи, що для нас це боляче буде. Удари балістичні, не розуміючи, що йде шквал вогню по нашим цивільним. І ми, знаючи, що зупинимо це, чуючи, що це умова, що це буде розблоковано, якщо Україна піде на безумовне припинення вогню, що зробили? Ми сказали, що ми йдемо на безумовне припинення вогню. І зараз у мене, як у президента, питання. Мене заблокували, мені заблокували щось і сказали: йди, інакше ми не розблокуємо, і у тебе будуть втрати і зброї, і допомоги, і розвідданих. У мене питання, каже президент України, що США зробили дзеркально в бік росіян? Іди на припинення вогню, інакше я запроваджую дуже сильний санкційний пакет. Але якщо бути чесними і справедливими, то нам заблокували, а потім запропонували. Росіянам запропонували і нічого не заблокували. Тобто, коли ми говоримо про мир через силу, вибачте, виходить так, що мир через силу працює в одну сторону і тільки в нашу. І я вважаю, що це несправедливий підхід, сказав президент в інтерв'ю 60 хвилин на CBS News. Він підкреслив, що Путін ніколи не хоче і не хотів завершення вогню, тому що припинення вогню не працює. Є якісь питання? Бо в мене особисто немає, якщо чесно. Я абсолютно так само думаю, що припинення вогню не працює, що це не потрібно Путіну. Я вам говорив, друзі, що Трамп цього не буде розуміти, він не буде усвідомлювати з самого початку, що ніхто в Росії не хоче зупинятися. Але, напевно, потрібно робити ще більше нам усім для того, аби у свідомості Трампа, зрештою, прийшло ось така проста звичайна істина, що ніхто в Росії не хоче припинення вогню, що все, що нам потрібно, це якось дослухатися до Києва, офіційного Києва, тому що ми маємо справу з цими покидьками уже тривалий час, уже роки і роки. Ми знаємо, як влаштована їхня психологія, ми знаємо, що вони будуть робити завтра, сьогодні, післязавтра і так далі. Ми знаємо, як це працює. У нас є досвід величезний, громадний. А от прийшов президент Сполучених Штатів, я зупиню війну, так зупини війну, давай, зупини, будь ласка. Мені просто цікаво, як ти це будеш робити. Ми ж відповідь на це запитання не чуємо. Як ти це зробиш? Ми зараз бачимо тільки, як дійсно, каже президент, в одну сторону працює мир через силу. Ти можеш дійсно зупинити нам допомогу, розвіддані, військову, пакети військової допомоги і так далі. Окей, ну от ми йдемо на мир. І що далі? От ми кажемо, ми за припинення вогню. Що далі? А далі у нас справа за Росією. Далі вона має сказати, так чи не так. Вона каже, ні, ми не хочемо припиняти вогонь, тому що треба зняти санкції, підключити Россільгоспбанк до SWIFT, значить, запровадити SWIFT, допомогти нам з нашою продукцією на ринок вийти і так далі. Тобто з'являється низка умов. Та який же це мир через силу? Який же ти президент взагалі Сполучених Штатів, наймогутніша людина в світі, якщо тобі плюють в обличчя, а ти просто це терпиш. По-іншому це взагалі не виглядає ніяк. Ніяк. Зеленський каже, до Путіна в мене 100% ненависть.
До Путіна 100% ненависть, навіть не 99,9%. Але це не означає, що ми не маємо працювати над тим, щоб завершити війну як можна швидше, щоб перейти до дипломатичного треку. А як можна ставитися до людини, яка прийшла до нас, убиває нас, убиває наших дітей? Ми зараз в бомбосховищах школи будуємо. Ось так тепер вчаться наші діти. Ми в школі, троє діток, з яких загинули в результаті останнього удару. Як можна ставитися до Путіна? Мені здається, йому, чесно кажучи, байдуже, як до нього ставляться українці. Якщо чесно, йому байдуже, як до нього ставляться люди. Я вважаю, що він живе в іншому світі, в абсолютно іншому світі, в якому йому комфортно. І чим далі він в ньому, тим більше звикає до цього комфорту, сказав президент в інтерв'ю CBS News. Далі він сказав серед іншого, що він закликав, коротко по тезово проходимось, закликав Трампа приїхати до України перед оголошенням мирного плану, щоб побачити наслідки дій Путіна. Далі зауважив, що у США поширені російські наративи, я про це говорив. Підкреслив, що Трамп як сильний лідер має підтримати Україну, а не бути нейтральним. Також Зеленський наголосив, що Путіну довіряти не можна, і він неодноразово говорив про це Трампу. Окей, зафіналили цю історію з темою, рухаємось далі, поговоримо про переговори, переговорний процес, друзі. Ну, що тут скажеш? Що тут скажеш? Потрібно розуміти, що в найближчий час відбудуться переговори. Пишуть одні ЗМІ, інші це спростовують. Переговори нібито між Україною і Росією. Не знаю, друзі, як це сприймати правильно, але CNN Turk повідомило вчора, що Україна та Росія 15-16 квітня проведуть у Туреччині переговори. Значить, за попередньою інформацією, переговори начебто стосуватимуться безпеки судноплавства у Чорному морі. Ну, виникає низка запитань, правда? Як можуть бути прямі переговори між Україною і Росією просто так, одномоментно, ще й в Туреччині, де Сполучені Штати тут, ну дивне якесь, тим паче після Кривого Рогу, Суми, дуже дивне повідомлення. Далі інформація є такою, уточнена. Як пишуть турецькі ЗМІ, Міноборони Туреччини проведе 15-16 квітня зустріч з питань безпеки у Чорному морі в світлі можливого припинення вогню. В ній будуть брати участь військові представники іноземних держав. Поки що точно невідомо, чи будуть там присутні представники України і Росії. Тобто повідомлення, яке є абсолютно я не знаю, з іншого світу, тому що фактично спростовує прямі переговори між Україною і Росією, про що раніше CNN Turk повідомляла. По-друге, мова йде про кейс в Чорному морі, а ми знаємо, що росіяни не припинять там вогонь, оскільки вони виставили низку умов для того, аби цей вогонь було припинено. Зняти санкції потрібно. Лише європейці можуть зняти санкції. Сполучені Штати не мають таких повноважень, так, тому що SWIFT – це прерогатива Європи. І про що мова тут? Тут мова ще й про те, що в цій зустрічі будуть брати участь представники іноземних держав. Поки що невідомо, чи будуть там присутні представники України і Росії. Що це за повідомлення? В якому форматі це може бути? Чому про це пишуть? Це дуже дивно. Я, правда, не маю відповіді на це запитання, друзі. Можливо, це чергова ідея Ердогана? Можливо, чергова якась дрібна зустріч. Дивно мені це чути. Але потім МЗС України вийшов і розвіяв усі сумніви. Зараз розкажу, чому. Мова йде про те, що, значить, в МЗС України називають інформацію про зустріч делегації України і Російської Федерації в Туреччині неправдивою, сказав голова МЗС України в коментарі ТСН. Раніше CNN Turk з посиланням на джерела писали, що має відбутися зустріч між Україною та Росією, тобто спростували цю інформацію. Чому вона взагалі виникла, також невідомо. Хоча CNN Turk, ну, місцева філія CNN в Туреччині, да? Це серйозна історія, серйозне видання, серйозне ЗМІ, вірніше. Тому якось так. Що Дональд Трамп між тим каже? Дональд Трамп виходить і каже, що переговори йдуть добре, що я думаю, що в Україні і РФ все буде правильно і нормально, і ви дуже скоро про це дізнаєтесь, сказав Дональд Трамп. Він каже, що настає момент, коли вам просто потрібно або змиритися, або заткнутися, і ми подивимося, що станеться. Але я думаю, що все йде добре, сказав Дональд Трамп. Що йде добре, куди це все йде добре, не зовсім зрозуміло. Але, на думку Трампа, все йде зараз добре. Окей? Ну добре, хай йде в такому разі, якщо все добре йде. Він каже, що у нас є дуже хороші новини. У нас є дуже хороші новини стосовно деяких конфліктів, каже Трамп. У нас є багато боїв по всьому світу. Я думаю, що незабаром у нас буде багато хороших новин і деяких з них, з цих боїв. Ми побачимо, як все мине, але це були дуже цікаві вихідні, сказав Дональд Трамп. Що він мав на увазі, не зовсім зрозуміло, але окей. Далі Лавров каже, міністр закордонних справ Російської Федерації, каже про те, що єдине рішення українського врегулювання, вони називають війну українським врегулюванням, український кризис по-різному, не? Це ліквідація першопричин конфлікту. Трамп це розуміє, каже Лавров. Він також відмічає, що Сполучені Штати розуміють і необхідність вирішення територіальних питань в контексті українського врегулювання. Ну, це цікава заява, ми про неї далі поговоримо, тому що росіяни, як показують, власне, всі заяви, відступати не хочуть нікуди. Вони знову ж таки підкреслюють, що вони внесли в свою конституцію 4 російські регіони, значить, Україна має їх визнати, як і весь світ, російськими. Першопричини, на думку росіян, це що? Це Україна в НАТО? Ні. Зміна української конституції? Так. Російська мова, статус там церкви, повернення і так далі, і тому подібне. Тобто, дуже багато вимог, які має виконати Україна для того, щоб Росія тільки припинила вогонь. Це не означає мирна угода, це тільки означає припинення вогню, щоб ви розуміли. Тому я говорив про це, повторюю знову. Якщо хтось думає, що можна припинити вогонь, завершити війну, покласти їй край дуже швидко, ви помиляєтесь. На жаль. Мені хочеться, щоб війна взагалі не починалась, не кажучи про те, що її потрібно було завершувати ще позавчора. Ну, умовно кажучи. Але ми не здатні впливати на рішення Путіна. Там абсолютно інша логіка і абсолютно інше сприйняття реальності. Тому війна, на жаль, буде продовжуватись, друзі. Ну от пані Левіт, це спікер Білого дому, виходить і каже таку фразу після цього всього. Каже, що Трамп чітко дав зрозуміти, що він розчарований і Російською Федерацією, і Україною, каже речниця Білого дому. Ми маємо важелі впливу для мирних переговорів і використовуємо їх. Президент налаштований довести справу до кінця. Я просто поки що цього взагалі не бачу. А далі Пєсков виходить з іншої сторони, прес-секретар російського президента. Він каже, що все йде дуже добре, і таким чином він відповідає на запитання, як розвивається російсько-американський діалог. І він каже, що контакти ведуться на декількох рівнях, в тому числі по лінії Міністерства закордонних справ, спецслужб і посланців Путіна Дмитрієва, а також Трампа Уіткофа. Але, звичайно, неможливо очікувати швидких результатів після того, як би це сказати, тих наслідків, які були нанесені двостороннім відносинам діями Байдена. Ну, на Байдена знову все зганяє, і це пас Трампу, мовляв, дивись, Байден зіпсував наші відносини між нашими двома країнами. Ну, вже читається, вже навіть просто не цікаво це.